Україна готується до весняного паводку. Незвично сніжна зима нині загрожує значними викидами талої води. Центральна влада застерігає місцевих чиновників від можливого затоплення садиб, а також цвинтарів та сховищ побутових відходів.
Краще зробити все для того, щоб не допустити наслідків стихії, ніж потім витрачати мільярдні кошти для того, щоб вже боротися з цими наслідками.
На Прикарпатті ситуація з можливим паводком контрольована. Погодні умови, а саме денні та нічні перепади температури, сприяють повільному таненню снігу. На Дністрі повністю скресла крига, однак притоки цієї та інших гірських річок все ще замерзлі. Вони можуть нашкодити в тих місцях, котрі ще не відновлені після повені дві тисячі восьмого.
Навіть оці невеликі підйоми рік, вони все одно, звичайно, не сприяють, а тільки шкодять тим об'єктам, які не були завершені до кінця. І тут стоїть питання досить серйозно про е, більше п'ятисот мільйонів гривень для їх повного завершення і на тих об'єктах, е, сто вісімдесят один мільйон в тому числі, на яких роботи не розпочаті.
Загроза масового підтоплення прикарпатських сіл та міст, повідомили чиновники, може виникнути лише в разі значних опадів.